Вітаю вас, малята! Давайте пограємо в гру, якої квітки не стало. Ми з вами знаємо вже багато квітів. Давайте пригадаємо. Це фікус, фіалка, герань, папороть та плющ. А зараз заплющте оченятка і спробуйте відгадати, якої ж квітки не стало. Подивіться уважно. Так, заховався фікус. Правильно. Давайте ще разочок спробуємо. Подивились уважно, а тепер заплющуйте оченятка. Спробуйте відгадати, яка квітка зникла. Правильно, зник плющ. Давайте ще раз зіграємо. Подивіться уважно на квіточки. А тепер заплющуйте оченятка. І спробуйте відгадати, яка квітка зникла. Так, заховалася маленька фіалочка. Молодці, дітки, гарно грали, всі квіточки знайшли. До зустрічі!